Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем PIRAMISA SHARM-EL-SHAIKH. Це бюджетна п'ятірка на першій береговій лінії, проте це один з найбільших готелів Шарм-ель-Шейху з найбільшим пляжем. Сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Ви тим часом ставте лайк цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Центральне лобі готелі PIRAMISA SHARM-EL-SHAIKH. Лобі великого розміру, проте місць для відпочинку не так і багато. Але є столики, є крісла, і відразу відкривається вид на основний басейн. Основний басейн та море. З іншої сторони у нас стійка реєстрації, а трішки далі знаходиться бар. Відразу поблизу ресепшену у нас розташований лоббі-бар. Саме тут можна буде взяти перекуси, алкогольні, безалкогольні напої, воду та каву. Закусок тут небагато, але так швиденько перекусити можна буде. За додаткову плату є окремий бар, в якому у нас розміщене пиво, фанта, спрайт, кола, а також Red Bull. І поряд можна придбати морозиво. На бар, який розташований в лобі, є кава, Нескафе безкоштовно, а зернова кава за додаткову плату. Ну що ж, розпочнемо огляд з номеру стандарту. Це мінімальна категорія номера і стандарт у нас до реновації. Старенький фен, мінімальний набір косметики. Так виглядає ванна кімната, і тут у нас саме ванна, не душова. Косметика в дозаторах.
При вході є невеличка шафа, є дзеркало і дві односпальних кроваті, два односпальних ліжка. На кожну людину по одній бутилочці води. Є міні-бар, він не поповнюється, кофейно-чайний набір, чайник, плазмовий телевізор та балкон. На балконі є два стільчика, столик. І єдине, що тішить, це, звичайно, вид. Вид на басейн та на море. Ось так виглядає головний ресторан. Знаходиться він відразу на виході із рецепції. Зараз ресторан готується до обіду. Поблизу ресторану розташований найбільший басейн в готелі. Всього в готелі чотири басейни, проте лише один із них підігрівається в зимовий час. І це басейн критий, який знаходиться в приміщенні. І ще одна категорія номерів, яку я вам покажу, це стандарт преміум. Стандарт після реновації. Тут вже все новеньке, новий фен, відкидне дзеркало, душова кімната, туалет. Відразу на виході у нас кофейно-чайний набір, чайник та водичка. Повністю вся мебель нова, два односпальних ліжка. І, звісно ж, балкон. Мені дуже подобається цей чудовий панорамний вид на море. А море тут величезне, сімсот метрів довжина пляжної полоси. І, в принципі, давайте підемо подивимось трішечки території та море.
Someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on, someone to rely on. I won't
Готель «Піраміс» розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. Довжина пляжної полоси сімсот метрів. Пляж довгий, широкий. Є захід як піщаний, що дуже зручно для відпочинку з сім'ями, з дітьми, маленьким дітям, дорослим, які не вміють плавати. А також є два пірси, з яких можна занурюватись та розглядати підводний світ Червоного моря. Тому обов'язково беріть з собою маски, ласти, трубки, відправляючись на відпочинок в цей готель.
No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. Your friends, they say you're in too deep. You shouldn't be with someone like me.
Не дивлячись на те, що пляж довгий та широкий, поділений він на декілька зон.
Sometimes I think they're right, honey.
І одна із них з ось такими широкими, об'ємними інстаграмними парасольками.
Sorry for the tears in your eyes. Hey, love, give me just one more try. Used to hide myself away in the night, looking for Trouble and fights, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me. No, I'm a
Автобус на пляж ходить щогодини від головного рецеп... від головної рецепції до пляжу. І ось розклад. Кому цікаво, можете поставити на паузу та зберегти.
someone to rely on, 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 someone to rely on.
Не дивлячись на те, що територія готелю величезного розміру, чесно скажу, вона мене не дуже вразила. Хоча пляж тут виграє з-поміж інших готелей. Він довгий, широкий, є як піщаний захід, так і захід з пірса. Під час зйомки в готелі велися ремонтні роботи, щось змінювали, щось підкрашували, десь будували. Тому я сподіваюся, що на момент вашого приїзду всі ці ремонти закінчаться і ви будете вже проживати в оновленому готелі. До речі, навіть щось прибудовували поблизу аквапарка, тому якщо ви приїжджаєте зараз на відпочинок, напишіть, будь ласка, що там саме добудували, тому що коли я був, там лише велися ремонтні роботи. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом, можливо, саме в цьому готелі будете відпочивати ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Номери старенькі, якщо брати стандарти звичайні. Харчування тут таке середнє, проте пляж один з найбільших в Шарм-ель-Шейху. Ну і, в принципі, готель один з найбільших. Тому, кому цікаво, звертайтеся, буду рада допомогти вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Ви тим часом ставте лайк, бийте в дзвіночок, залишайте свої враження, коментарі в коментарях від відпочинку в цьому готелі. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!